Знайомтесь, це косуля Мілка. Її в одному з лісів Рівненщини врятувала родина Вознюків. Вони вийшли на прогулянку та почули крик тварини. Не вагаючись, вирушили на поміч.
Ми підійшли і бачимо, що його дзьобуть круки. Коля їх відігнав, і ми в надії, що прийде його мама, ми пішли. Потім ввечері ми знов приїхали і дивимося, його мами тут навіть не було. Ми прийняли рішення його забрати додому.
Спершу тварину не забирали додому, вирішили почекати, аби матір косулі прийшла по дитя.
Під вечір кажу: Коля, їдемо подивимося, як воно там, чи воно живеньке, чи його мама забрала. Коли ми приїхали, воно собі лежить, даже, воно практично ходить, воно перестало. Можливо, воно й не ходило, але суть в тому, що воно не ходило і ледь голову піднімало.
Вагань у сімейства Вознюків не було, знесилену косулю забрали додому.
Чоловік шприцом, молочком його відпоював 2 дні, вставав вночі кожних 3 години, кормили його, починаючи з 10 грам. Ну і так на третій день він поїхав, купив бутилочку дитячу.
Нині косуля Мілка їсть молоко з пляшечки, до рук господарів йде охоче.
Ну, вона може за 2 години не випить от стільки.
Живе косуля в родині вже 13 днів. За цей час набрала 1,5 кілограма. Вже жваво грається з дітьми.
За мною бігає і грається, деколи навіть не можна її зловити. Вона любить, коли якісь місця вже знає, ну то вона може по ним бігати без перестанку.
Від сім'ї Вознюків косуля нікуди не тікає, звикла до своїх рятівників, навіть до крамниці з господарями ходить.
З нею ходять і по вулиці, і скрізь воно від дітей практично не відходить, іде з ними поряд. О, а ну таке стало, в магазин іде. Заходить у магазин, воно любить до капусточки підійти, подивиться і вертається з нами назад.
Для косулі підготували і місце для ночівлі. Тут раніше жили фазани. Тепер двокімнатний будинок повністю в розпорядженні Мілки.
Чоловік зразу організував, все підготував. Ну, у нас є де йому бути. О, малесенький вольєрчик такий для нього.
З усіма свійськими тваринами косуля Мілка в дружніх відносинах, особливо з собакою Рафіком.
Ну, вони он. Ні.
Яка дружба.
Назавжди косулю в домівці залишити не можуть, в дику природу випустити теж. Сім'я Вознюків планує передати Мілку в зоопарк, де вона зможе жити разом зі своєю родиною. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.